Завершується цьогорічний безпековий форум у Галіфаксі. Сьогодні ви були головним спікером. Які ваші головні меседжі до західного світу?
Я намагався їх висловити в своєму виступі. Я дякую організаторам безпекового форуму, тому що цього року він був присвячений повністю Україні. Девіз, який ми почули: Why Ukraine Matter? Чому Україна важлива? І це пішло червоною стрічкою в виступах ключових лідерів, які були тут присутні. Це був і виступ міністра оборони Сполучених Штатів, і міністра оборони Канади, і великої кількості президентів, прем'єр-міністрів, парламентарів, військових, які тут були. Це формується думка світу, чому не просто мир в Європі, а вперше це звучить: перемога України є єдиним виходом, який може стабілізувати безпекову ситуацію в світі. Друга позиція: а що є безпека? І якщо раніше панувала думка, давайте не дратувати Путіна, давайте не переходити червоні лінії, давайте будемо шукати компромісів. Наша позиція: які компроміси, коли він хоче вбити нас, а українці хочуть жити? Які компроміси, коли проти українських жінок, українських дітей, українських стариків використовується геноцид, а потім нам пропонують компроміси? І коли Путін використовує як зброю кризу біженців, кризу енергетичну, газ, електроенергію, нафту, ми маємо використовувати як зброю нашу єдність. Єдність всього світу і єдність всередині України. І дуже важливо, що це у нас повний зал найвпливовіших людей світу. Друга позиція, що це була перша зустріч після так званих midterm election в Сполучених Штатах Америки. Після виборів Конгресу, і для нас Сполучені Штати є ключовим нашим союзником. І після midterm виборів в Конгрес і в Сенат ми сьогодні переконалися, що існує двохпартійна, безумовна підтримка України. І ми сьогодні говоримо не просто про постачання зброї. Я про це говорив рік тому, що це єдине, що може зупинити агресію.
Ми говоримо не просто про санкції і ембарго. Я це говорив рік тому, що це комплекс, який точно зупинить Путіна. Сьогодні до цього додалося третя безумовна умова. Це є наше членство в НАТО. І дуже просто пояснювали, коли пояснить, якщо Швеція відчуває себе невпевнено з точки зору безпеки без членства в НАТО, якщо Фінляндія відчуває себе невпевнено без членства в НАТО з точки зору безпеки, як Україна в поточній ситуації може себе відчувати безпечно? Ніяких інших гарантій світ не здатен надати. Ми це проходили і по Будапештському меморандуму, і по великій угоді з Росією, і в інших угодах. У нас є єдиний, і про будь-що інше треба припинити говорити. У нас є єдиний надійний інструмент. Стаття 5 Північно-Атлантичної угоди. І я пишаюся тим, що ми, наша команда разом з нашими партнерами започаткували створення Збройних сил в 2014-му, які так блискуче себе проявили. І мені приємно, що весь зал сьогодні плескав, віддаваючи шану і повагу українським Збройним силам, українським солдатам, офіцерам і генералу Залужному. Я пишаюся тим, що сьогодні консенсусна позиція щодо фінансової допомоги, допомоги постачання зброї, санкцій, ембарго, притягнення Путіна і російських військових злочинців до відповідальності, бо перший крок в зв'язку з терористичною атакою на MH17 днями зроблений. І ключова позиція – НАТО. І мені здається, що поки що не всі готові до цього, але ми величезний крок нашою наполегливою роботою на security, на безпековому форумі в Галіфаксі ми зробили. Я вітаю з цим українців.
Нам стало відомо, що відразу з Галіфаксу ви вилітаєте до Вашингтону. А скажіть, будь ласка, які у вас плани в Сполучених Штатах?
Вашингтон у нас ключовий союзник. І ми всі вдячні нашим американським партнерам, ми вдячні двосторонній підтримки в Конгресі, в адміністрації. Ми захоплюємося лідерством президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. До речі, в нього сьогодні день народження, і я хочу, користуючись можливістю свого доброго друга, доброго друга України, привітати з днем народження і побажати сили, твердості і здоров'я. І ми плануємо декілька надважливих зустрічей. Це буде зустріч в Пентагоні, в Міністерстві оборони Сполучених Штатів, це будуть зустрічі в Держдепі з керівництвом, це будуть зустрічі з Неурядовими організаціями, виступи в Atlantic Council, Foreign Affairs Council, дуже важливі зустрічі з конгресменами і сенаторами. І це все робиться для того, щоб ми зміцнили підтримку України, і вона не залежала від того, яка політичні розклади в Сполучених Штатах. Ми твердо переконані, Сполучені Штати на нашому боці.